І так, це продовження хижини тайн. Ну що ж, ми вже добудовували, ми вже майже її добудували. Я не знаю, буде три випуски чи буде більше випусків по хижині тайн. І ті, і той самий хейтер, що пише, що я навіть тобі крекнути бандікам. Чувак. Не біси мене. Так, давайте ж тут забудуємо. І отут. Все. Холодильник готовий. Тепер давай, от тут тільки місце залишило. Тут має бути перегородка. Тут має бути кімната, де вони дивляться телек. І ще одна, і ще одна кімната, де можна продавати подарунки. Всякі. Так. Тут, по-моєму, ще має бути кімната Зуса. У Зуса кімната така стрімнувата трошки. Знаєте чому? Ви, якщо ви бачили норма... якщо ви бачили серію, не пам'ятаю, яка серія, так іменно. Але там, де Зус е, показує Діперу, де він живе, але він, по-моєму, живе у бабусі. Чому там показали? Коротше ж він е, ніби відкриває двері і він живе там е, у такій кімнаті, там де дуже багато проводів всяких і всяке таке. Ну, зараз ви поймете, чому я там накладу редстоун, всяке таке. Вона повністю залізна з середини. Сталева така. Так, і тут ще давайте дамо блок. Отут. Все, тепер забудовуємо кімнату Зуса. Кімната Зуса стрьомна, чесно. Чесно говоря, реально. Так, то опа. Що я тут так скосячу? Так, давайте ж збудуємо кімнату Зуса. У Зуса кімната проста така. Вузька мала би бути, але тут занадто просторо. Значить, ми закриємо. І тут буде прохід тільки в один блок. Тут всякі кнопки, будуть провода, всяке таке стояти. Тут по верхах, по низах. Тут ніби буде кімната Зуса. Якщо ви дивилися Gravity Falls і ви такий нормальний, такий нормальний фанат Т Г Я, то ви маєте знати цю кімнату добре. Так, тепер вийти треба. І давайте ж збудуємо тут, що там, двері! Що там? Кімната з телеком у них буде ось тут. Така ніби прийомна. Коротше, будуть... Е, так, тут буде диван. Де би я диван збудував? Так, ось тут будуть факели стояти.
Тут теж будуть стояти факели. Е, тут будуть... Я тут навіть кімнату не збудував, ви розумієте. Так, ось тут забудовуємо і ось тут кладемо двері. Тепер тут давайте поставимо факели повсюду, щоб було світло. По-моєму, у нас на другому поверсі завелися павуки. Це в кімнаті Стенфорда, так? Ні. Так, давайте ж е, освітлимо цю кімнату зсередини, щоб вона виглядала так більш таїнственно, так більш страшно, щоб ви не знали, що там буде. А ось киш павук. Так, а тут давайте збудуємо. Тут давайте ж збудуємо. Тут буде е, містер Ішак писати. Знаєте, як там відпадає постійно, що тут має, я, не пам'ятаю, я трохи забув. Але е, ця штука має бути нижча за оцю. Це стопудово я знаю, пам'ятаю собі. Так, це холодильник, там кімната Зуса. Кімната Стенфорда. Теж появлялася в одній з серій. Так. Тут все закриваємо. Закриваємо. Так, то, а тут робимо таку, е, ніби... Зараз я вам покажу, як таке вікно зробити. Коротше, забудовуємо так само все з тої кімнати. Таке прикольне вікно. Я колись, якщо грав в Майнкрафт, просто собі грав в Майнкрафт, то я люблю такі вікна в кімнатах, бо то прикольно, вони прикольно виглядають. Вообще. Подобаються мені такі вікна. Так, тут буде біле. Ось такі, дивіться. Ламаємо так і ламаємо отак. А тут забудовуємо. Прикольно получається. А тут десь має бути вікно. Ось тут! Прямо ось тут має бути вікно. Тільки воно має бути з виходом на балкон. Бо у них ще тут є і балкон. Вони були у одній серії Gravity Falls. Е, тусувалися. Е, Діппер тусувався тут своїм клоном. Так. Все, готово. Тепер закриваємо ось тут все так грамотно, гарно. Щоб тут не виглядало так тупо, бо то все ж таки не просто ми це будуємо, а для красоти. Так, тут забудовуємо. І, до речі, про цю кімнату тільки коли взнав Діппер, то вони вже тут почали тусуватися. Так що ми сюди додаємо ще драбину. Але Стен не дозволяв їм тут бути.
Хоча Стен дозволяв, Стен навіть казав, що ніби хто там хто він якісь змагання був устроїв, що ніби хто виграє, то той забирає ту кімнату. Але, по-моєму, там не виграв ніхто. Бо, бо Діпер, типа, виграв, але Діперу було скучно спати в одному кімнаті, він, він, він віддав ту, ту кімнату геть. Що вона собі тепер просто стоїть. Зато появилася ще одна кімната для Зуса. Прикольно. Так. Все, майже готово. Тільки оце має бути вище за це, так що ми зараз ідемо добудовувати. Піднімаємо цю штуку. І піднімаємо повністю. Ось так. О! Це я розумію, хижина тайн. Так, тут давайте зламаємо. Ні, тут забудуємо. Тут зламаємо. І тут починаємо забудовувати все знову. А ви знаєте, що Алекс Хірш, головний ство... головний, ну, коротше, той чувак, що створив Gravity Falls, мультик, то він казав, що на другому сезоні Gravity Falls закінчується, так що... Але у дві тисячі шістнадцятому році буде повнометражка про Gravity Falls. Типа, повністю окремий мультик про Gravity Falls.
Робити свої цукерки.
Так що... Так що сімейку, сімейку пальців ми ще побачимо у одному з мультиків.
Українці Росії нема.
Або ще буде така ніби серія, коли вони будуть вже великі, або ще щось. Та, коротше, Алекс Хірш якось це викрутить з цієї ситуації.
Перше
І це точняк він це викрутить, бо я його знаю, він такі секретики там робить у Gravity Falls, що йому то як два пальця об асфальт.
і мертвим.
Так, давайте ж виключимо дощ. І продовжимо добудовувати нашу хижину тайн. Ось так вона приблизно виглядає. А тепер починаємо робити дах. Дах у нас буде із... із, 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 із. Зараз знайду такі, можливо. Ось, із, із, дощу, із сходів темного дубу.
Я
Так, давайте ж починаємо забудовувати. Все ось так по контуру, ось так все закладаємо. Тут.
Купиш мені шарик.
І ось так. Тут.
І тепер беремо ще плитку з темно, плитку з темного дубу і закриваємо це все ось так зверху, щоб виглядало, ніби є хоч якийсь об'єм. Так, давайте ще з другого боку так забудуємо. І, і поставимо головну табличку і будемо закінчувати відео. Це вже друга частина по, по цьому, по хижині тайн, хижина секретиків із Gravity Falls. Так, ось тут, отак. І от тут ще забудовуємо, ось тут забираємо. Тут теж забудовуємо. Так, чекайте, тут по ідеї нема. А, все нормально, можна закривати. Але тут, типу, проход на один блок, так що тут ми зламаємо, щоб було легко проходити. Так. Починаємо забудовувати все з цього боку. З цього боку ми будемо забудовувати таким самим, такими самими сходинками. Буде